I found a flashlight between my legs and eyes. Secure the structure, so grow beneath the ties. This dead weight, this dead weight. I am a washout without a life to please, and I know the hole inside of me is not the way I ever want to be. I'm gone. I give my heart out. I bleed until I'm cold. So spare your curtsy. I'm getting bored and old.
Всім привіт! Зараз ми з вами біля стадіона Грюнвальдер. Це стадіон команди Мюнхен 1860. Одна із найстаріших команд в Німеччині, якої вже налічується 125 років. Стадіон вміщає до 20 тисяч болівальників, але, на жаль, така неприступна крепость. Немає ніяких екскурсій і вільного входу, щоб посетити стадіон, теж нема. Дуже щільно все тут забаріковано і, на жаль, тут навіть ніде не пролізти не вийде. Фанбаза у Мюнхена около 20 тисяч болівальників. І по кількості болівальників Мюнхен 1860 переважає навіть Баварію Мюнхен. Колись на цьому стадіоні також грала Баварія Мюнхен до 1972 року. Зараз тут грає Мюнхен 1860 і друга команда, до речі, Баварія.
Все, як бачите, обліплено стікерами Мюнхен 8060. Ми і свої поклеїли, Casuals with Ukrainian та Одеський Чорноморець. До речі, що Баварія, що Мюнхен 8060 за всю свою історію завжди ділять стадіони разом. Спочатку це був Гріндельвальд, потім Олімпійський стадіон, де зараз одна із головних фан-зон на euro2024. І коли була Мюнхен арена побудована, ці команди також грали разом на одному стадіоні. Але зараз Мюнхен 8060 грає в третій лізі, і фінансово команда не дуже стабільна, тож вони повернулися на свій старий аутентичний, так би мовити, стадіон. Ну а Баварія грає там, де грає. А зараз вам покажу блок один із цієї арени і просто зацініть кількість стікерів на будках. Просто я такої кількості стікерів ще ніде не бачив. І взагалі по всьому Мюнхені стікери команди Мюнхен 1860 переважають Баварію за кількістю просто в рази. На жаль, ніяк вам не зафіксувати трибуни тут, не засняти, камера GoPro не дотягує туди. Ну і таких щілин дуже тут мало, щоб повністю побачити стадіон. Стікерпаків реально дуже багато тут. Ось ще стінка. А рекорд відвідуваності цього стадіону був десь 58 тисяч. А сама арена була побудована в 1911 році. Було в неї декілька реконструкцій. Після останньої реконструкції вона вміщує максимум 20 тисяч людей.
Але сидячих місць десь 5 тисяч, все це не стоячі трибуни, такі по олдскулу, з бетона. Те, що я бачив по фоткам в інтернеті. Ну і тут також десь в щілинах можна трохи побачити трибуни. Але, на жаль, все таке неприступне. Дуже багато камер. Навіть якщо б я захотів би перелізти сюди, то мене вже визвало би ACAB місцеві. Отакий є пішохідний міст з паркової зони, який веде на Грюнвальдер стадіон. Зараз я приложу після цієї розмови відос зі цього стадіону. Все ж таки, той, хто хоче, той завжди знайде вихід. І мене місцевий робітник стадіону запустив на пару секунд. Я зміг зробити дві фотки. На жаль, на GoPro <laughs> заглючила батарейка, і я не зміг засняти на GoPro, але почав знімати на телефон. І теж важливий момент, коли почав щось говорити, нажав стоп-камеру. Але я окунувся в цей стадіон, побував, і це мене дуже порадувало, що така можливість все ж таки в мене була.